Всім вітання! Це моє перше поле для гібрида Deye шість кіловат. десять панелей Jinko чотириста сорок п'ять. А воно ті тангвеї стоять, работають. Так от, це поле направлено на південь під тридцять п'ять градусів. Робив я його з домашнього, можна сказати, металобрухту. Труби взяв, ось поварив, попідварив уголки. І вийшла така конструкція. То єдине, що придбав профіль для кріплень, щось він мені удобно, не треба з ним морочитися. І що я хочу сказати? Походив я, покрутився, та й вирішив зашити його по кругу отакими профлистами. Отак от. І получився гарний хозблочок. Отак от. Ті щілини між панелями я взяв, позаклеював алюмінієвим скотчем. Може, воно не сильно й гарно виглядає. Ну, більш-менш нормально. І отак от всередині можна тепер хранити всякі речі, мішки, дровця, інструмент. Доложу ось пліткою і буде повний порядок. Всім дякую.